Новий день, нове відео. Прибуває на курорт потяг Дніпро-Трускавець. І зараз, друзі, подивимось, скільки людей приїхали на відпочинок у Трускавець перед Великоднем. Дуже дивно, але київського потяга немає. Оцих шість вагонів, які там причіпляють до якогось потяга. Ну, їх сьогодні у Трускавці чомусь немає. Чи не було потяга? Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми зараз знаходимося на залізничному вокзалі біля статуї Ісуса Христа. Ну і прибуває потяг Дніпро-Трускавець. Дуже багато вагонів. Не знати, чи там дуже багато людей в цих вагонах. Потяг Дніпро-Трускавець курсує через день і крім неділі. Ну так, він майже через день, ну і в неділю також його немає. Тому може людей бути трішки більше, ніж зазвичай. Раніше це, цей потяг курсував кожен день, можливо, влітку відновляться оці всі кожний день рейси, не знаю. Ну, але бачите, потяг Київ-Трускавець чомусь скоротили, ну вже немає оцього потяга, що називався Кобзар. Тепер якихось там шість вагонів, просто є купе і СВ, плацкартів немає. Причіпляють до якогось там, я вже забувся, в коментарях мені люди писали, можливо, нагадаєте, до якого потяга при... причіпляють ці вагони, і у Львові вже ці шість вагонів везуть до Трускавця. Бачите, тут люди зустрічають відпочиваючих, також, можливо, гостей, можливо, родичів. Подивимось, також таксисти тут є, пропонують свої послуги, зокрема, підвезти до Східниці. Ну, до Східниці не обов'язково брати таксі, з іншої сторони е, залізничного вокзалу там є дорога і там є зупинка, і завжди, коли приїжджає будь-який потяг у Трускавець, там на вас чекає автобус. Ціна питання сорок п'ять гривень до Східниці. Тому, хто хоче зекономити, треба обійти потяг і з іншої сторони там чекає на вас автобус, який довезе вже вас до Східниці. Деколи відкривали двері одні і другі, і можна було там перейти, тобто через вагон. Я думаю, що зараз, напевно, так само є, що можна перейти через вагон, оскільки потяг дуже довгий і дуже далеко обходити до цього автобуса. Не знаю, чому йому не зроблять такий маршрут, щоб він заїжджав з цієї сторони, де всі таксі заїжджають, і автобуси, які по місту курсують, також там звідси автобус їде до Стебника. Чому такий в нього маршрут, невідомо. Можливо, щоб не забирав людей, які там їздять по вулиці Мазепи, на Стебницьке кільце і так далі. Конкуренція. Бачу, вже люди приїхали, вийшли з потяга і роблять селфі, фотографуються, що вони вже на місці. У Трускавці, можливо, якийсь фотозвіт для своїх рідних, знайомих чи друзів. Ось, до прикладу, тут дівчата вже будуть зараз фотографуватися.
Ну, приїхало трохи людей, приїхало, але не всі, друзі, приїхали люди на відпочинок. Багато людей, бачу, зустрічають своїх родичів, напевно. Бачу, різні вілли, готелі також зустрічають своїх людей. Ну і внизу тут, де таксі, там, де є автобусна зупинка, там є також автобус, який їздить по місту, двійка, і також там є, приїжджають з різних санаторіїв розвозки. Бачив, там вже є Молдова, Карпати, так що, ну, я думаю, що до багатьох санаторіїв там є розвозки, потрібно лише спуститися вниз. Можна сказати, що курорт на Великодні свята не буде порожній. Є люди, приїхали. Ну, я вже вчора бачив, що в місті також людей вистачає, бо бачив на продуктовому ринку, до речі, вчора був, знімав відео, були всюди черги. Кому цікаво, заходіть, дивіться. Ну і зараз також люди приїхали. Ну і ще днями раніше люди також поприїжджало багато. Хтось навіть, ну, власним транспортом також приїхали. Бачу, автомобілів е, різко збільшилось на курорті. А ми ще зараз, друзі, пройдемося повз старий вокзал. Ну, це рахується як новий вокзал, а ще в Трускавці є старий вокзал, і також зайдемо аж в центр. Ну, я думаю, що люди з сумками також туди будуть в тому напрямку йти до готелю триста шістдесят п'ять. Ось бачите, стільки таксі стоїть, чекає на людей. Ну, трохи людей є. Праворуч від нас пансіонат Оріана, також тут є санаторій Аркада, Арніка, це найближчі санаторії до залізничного вокзалу. Ну, я нагадаю, що це бюджетні санаторії і пансіонати, які тут знаходяться поблизу до бювету від залізничного вокзалу приблизно тисяча триста метрів, тобто кілометр триста, але це все рівна дорога. Починаючи звідси, провулком Тихий, потім бульваром Юрія Дрогобича, і також виходите на бульвар Торосевича і попадаєте прямо до бювету, і ніяких пагорбів, рівна дорога, без перепадів висот. Бачу, що не всі люди замовляють таксі. Ще, бачите, таксі очікують. Думаю, що деякі будуть і без пасажирів. Весна на курорті, бачите, сьогодні і вчора дуже було тепло, розцвіло дуже багато дерев, а, до речі, ще вчора після обіду і до самого вечора падав дощ, була гроза. Ну, така не сильна, але вже гроза, перша гроза цього року. Ось це провулок Тихий і спускається прямо вниз до бювету. Дійсно, пряма дорога, нікуди не треба звертати, йдете прямо. Повз кінотеатр Злата, там сувенірний ринок буде також, ну і попадете до бювету.
Я думаю, що люди, більшість людей вже в Трускавці були і знають тут дуже багато чого. Тому, можливо, і не замовляють таксі, бо щоб їх там не возили кругами, тут можна просто пройтися, і якщо навіть взяти відпочинок в готелі триста шістдесят п'ять, то тут, ну, в кінці цього потягу там кілька метрів і ви вже в готелі Трускавець триста шістдесят п'ять, а таксі буде їхати, я думаю, що довше, чим ви пройдете сюди пішки. Ну, звісно, якщо важкі сумки, валізи, то незручно. А так, дуже близько, і тут навіть є вказівник по дорозі, де знаходиться готель Трускавець триста шістдесят п'ять. Ну, а ліворуч за цими деревами знаходиться санаторій Арніка. Недавно також знімав там відео про цей санаторій, розповідав, які ціни, так що відео є ду-, дуже багато відео є, друзі, на каналі про різні санаторії, про різні вулиці, взагалі про курорт Трускавець. Бачимо, ще люди виходять з потяга, хтось не спішив. Тут навіть кіоск працює, бачите. Ну і цією дорогою можна йти до готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. Бачите, ще калюжі не висохли, але вчора такий добрий дощ впав на курорті. Дуже багато опадів дощу цієї весни, але ну, це весна. Бачите, сонце вийшло і вже гарна погода. Ось тут ліворуч, бачите, зелений такий банер, і тут показано, як попасти до готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. А ліворуч це вже приміщення, ось це закинуте приміщення залізничного вокзалу. Бачите, таксі із цієї сторони приїхало навіть. Кущі повирубували трішки, але оце був старий вокзал, його ще збільшили, надбудували, не знаю, що там мало бути, але так все і залишили. Десь, е, приблизно місяць тому я знімав відео іменно про цей вокзал, розповідав повністю його історію. Якщо кому цікаво, пошукайте на каналі. Я розповідав і про новий, е, залізничний вокзал, коли збудований був, коли був відкритий, і про старий також. І взагалі, коли залізницю проклали до курортного містечка. Ну, не знаю, гучних святкувань, е, точно не буде. Е, зараз не до цього, е, на курорті. Концертів також в Палаці культури Шевченка немає. Найперший концерт буде вже аж двадцять третього квітня. Ось, ну, можливо, там буде щось, якийсь концерт біля музичної альтанки, можливо, десь на центральній площі щось там невелике таке. Можливо, діти будуть виступати. Якісь гаївки будуть. Ось так. Ну, такого щось масштабного, як було раніше, зараз немає. Пам'ятаю, колись і фестиваль повітряних куль був у Трускавці. Ну і зазвичай у Східниці був. До речі, люди, які приїхали цим потягом, не тільки, не всі люди приїхали у Трускавець, а частина людей також поїхала і в Східницю.
Звісно, що на цей автобус, напевно, хтось пішов, ну і також таксі, ну і східницькі також мають розвозку. Східницькі готелі тепер сучасні, які нові збудовані, також мають розвозки аж до Трускавця. Ось тут ліворуч, бачите, будівельний кран, будується новий житловий будинок буде. А це архів. Хоча дерево так гарно розцвіло. Ну, ще сакури на курорті не зацвіли. Ну, це вже так, знаєте, день-два і Трускавець буде дуже квітучий цієї весни. Ось тут, бачите, будується новий житловий будинок. І ліворуч є також новий буде якийсь відпочинковий комплекс. Буде досить цікаво. Я думаю, що за рік часу все зміниться. Все зміниться. Бо я думав, що дивився відео минулих років, то ну, Трускавець дуже швидко міняється. Дуже швидко. І надіємось, що цю дорогу, яка веде практично до центру, тут вже до центру залишилось сто метрів, але подивіться, які ями. Жахлива дорога. Надіюсь, коли вже це будівництво завершиться. Ось тут вілла Кристіна, вілла Марта. Ну, як будівництво завершиться, то можливо вже й дорогу зроблять. Бо зараз тут важка техніка їздить, то, можливо, немає сенсу. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І я так розумію, що ці люди, що йдуть, напевно, також в готель Трускавець триста шістдесят п'ять. Прямо з потяга, бачите, ну, це п'ять хвилин займе часу, а таксі буде їхати, напевно, десять. Таксі потрібно об'їжджати половину міста, навіть більшу половину, щоб попасти до готелю. Перед нами житловий комплекс «Люкс». Ми вже, друзі, в самому центрі курорту, на перехресті вулиць Дрогобицької, Бориславської, вулиці Шевченка і Майдану Кобзаря. Ось це житловий комплекс «Люкс». Ну і там далі готель Трускавець триста шістдесят п'ять, стоять автобуси. Зараз люди поїдуть на екскурсії. Ну там, якщо замовляєте тижневий тур, то там входять у вартість також і екскурсії. Кожний день в інші напрямки, дуже багато варіантів можна вибрати. Так що, друзі, всім гарних свят, гарного настрою, мирного неба і гарного відпочинку. До зустрічі в наступних відео.